22 квітня, вітаю вас! Сьогодні у відео будемо висаджувати капусту броколі. Садити будемо на відкритий ґрунт. Взагалі-то відео планувалося про кавун. Ось Ярик сидить з насінням. Дістали кавун, думали висіять кавун. Але кавун сьогодні сіять, друзі, не будемо. Відео це відміняється і покажемо його, напевно, 23 числа. Це завтра. Чому відміняється? Тому що не вистачає стаканів. Чесно кажучи, не вистачає стаканів на кавун і диню. Є в мене ось такі стакани, бачите, але сюди будемо садити огірок досить скоро. Є в нас одна теплиця, ще буде під огірок. Сюди плануємо кавун, але стаканів мало. Значить, є ще отакі стакани по 200 грам. Але сюди будемо пікірувати 3000 перцю і баклажана, тому їх теж не чіпаємо. Значить, що ми робимо? Є в мене брокколі. Ось в таких стаканах. Так що зараз ми його висадимо у відкритий ґрунт. Він вже, скажу вам, переріс. Потрібно садити. Заодно зробимо дві роботи. Посадимо брокколі і буде нам додатковий стакан. Думав садити у касету. Є в мене касета, ось зайва капуста лишилась. Садив у першу теплицю. Думав теж висадити капусту, але в касету не хочу, передумав. Знаєте чому? Тому що квітень місяць, сильно жарко, я думаю, діла не буде в цій касеті, тому що ґрунт пересихає до чого швидко, що я цілий день тільки роблю те, що поливаю. Я не знаю, як зійде диня чи кавун при такій жарі в цій касеті. Потрібно постійно проливати і проливати. Так що не хочу я ризикувати. Квітень місяць, я думаю, не для касет. Сильно жарко, сильно жарко, тому будемо садити у стакан. Капуста наша на городі, на ділянці. Ярик зараз розставляє. Розкажу, як будемо садити. Садити будемо, як бачите, в один ряд. Це тому, що тут буде капельний полив пізніше. Тут у нас планується висадка капусти. Капля вже є. Як завжди, нема часу її поставити. Тут у мене помідор, хто не знає, там капуста пізня, там капуста в парниках рання. Ну а тут буде один ряд брокколі. Каплю кинемо пізніше. І ще дивіться, так як кажуть, що Ще будуть морози чи там приморозки, щось таке. Ще зробимо такий над ним парничок, але це не сьогодні. Сьогодні нам просто висадить і все. Броколі вже ця стояла на відкритому ґрунті, закалена, все добре. Тому зробимо парник, досить швидко і легко буде його накрити агроволокном. А якщо там сильні морози, то накриємо ще й плівкою чи плюс утеплювач. Тут у нас морковка, тому трішки відступимо. Посадимо не тут, де стакани стоять, а трішки сюди в сторону. Щоб можна було дугу цю посунути трішки сюди і прикопати плівку, щоб не викопати ту моркву. Тому трішки будемо зміщати сюди рядок. Ну, а садить, де, буду, думаю, не знаю, дивився, садять по-різному. Я садитиму через 40 сантиметрів. Вона буде в один ряд рости, тому місця, я думаю, хватить. В процесі роботи дещо напутали. Попросив Ярика, щоб розставив стакани по мірці. А він, ну, йому не сказав, що у двох ящиках Монако, а у одному ящику Белстар. І він їх натулив, ну, просто брав з ящика і виставляв <laughs> як міг. А потім я так дивлюсь, кажу: "Ярик, а де ж Белстар?" Потім дивлюся, воно все в одному ряду, ну, все напутане. А я ж думав, два гібриди посадити окремо, щоб просто знати, який де там, ну, є. Кажу, як тепер розпізнати їх, як воно, ну, все однакове, це ж брокколі, капуста собі. І знаєте, що він каже? Я цього навіть не помітив. Він каже, що Белстар був посаджений в чорні стакани, а Монако у біленькі. Я так дивлюся, у мене Белстар один стакан не зійшов. Чорний. І оце цей ящичок, все сходиться в кожній. Це цей піддон, тут в кожній оцій, ну, стояли оці стакани. Тому все роз'яснилося. Белстар у нас був у цьому піддоні у чорних стаканах. А я ж, знаєте, я ж хотів, <laughs> щоб просто порівняти два гібриди. Ось так. Тому Ярик, я навіть цього якось, ну, брокколі росте собі і росте в тих стаканах. А на колір навіть уваги не звернув, що ось так. Ну, діти, знаєте, вони завжди звертають увагу на якісь деталі такі.
Молодець, Ярюха. А то б посадили все вкупу. Пішли копати. Зараз лопатою напроти кожного стакана. Садить будемо через 40. Ну, я дивився, садять по-різному. 35, 40, 50, хто як. Тому буде через 40. Так, наша лопатка. Ну, а тепер садимо. Нехай капуста наша росте. Грудки от Ярик трішки так, ага. Та Ярик як професіонал у нас. Корінь уже такий, що пора садить. Уже перестояний. Заплутав усе, що міг. А вже завтра накинемо сюди. Ну, просто поставимо дуги, агроволокно й не потрібне. Воно на сонці було, буде мороз, потім будемо вже якось накривати чимось. Утеплювача, скажу, в мене вистачає. Також агроволокна, плівки. А якщо треба, поставимо тепличку зверху. <laughs> Да, Ярик? Буде тепличка. Сухе не надо.
Висадку капусти завершили. Зараз соберемо стакани і прольємо. Зараз сюди протягну он від тої бочки шлангу, і Ярик зальє. А через декілька днів вже буде підживлення. Обов'язково, бо листок фіолетовий. Ще й добре. От тепер нам є і додаткові стакани на кавун. Бачите як? Ще потрібно пошукати по теплиці, походити. Десь там під плитою, під ще чимось повинні десь валятися. Колись, помню, один раз сказав йому поливати по колу. І досі так поливав. Не в одне місце. Це для того, щоб не вибивало кореневу систему, не робило яму. Це так треба? <laughs> Да. Так, ідемо виключати. Подивіться, яка гора стаканів. Планували сіять кавун, а посадили броколі. Ось так. Це називається робота як треба. Зробили одне, стакани вільні є, ще трішки знайдемо. І завтра вже чекайте відео по кавунах. Вже покажемо, які там у нас гібриди. Ну, їх, скажу, небагато, але ж все одно. Динь багатенько буде. Ну що, на цьому все. Всім велике дякую, далі буде.